Всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Боня і Персик, а ми знаходимося в готелі Ali Baba Palace. Це наш другий візит у цей готель. Це готель, в який нам хотілося повернутися. Зараз я зніму вам огляд. О, не зачинила двері. Тому сигналізація, все як завжди, є фен, рушники, душ. Але тут ванна, що мені не дуже подобається. Це єдине, що мені тут не подобається. Десь тут є сейф. Ось є сейф, ми ще не розкладали речі. Стандартний набор, холодильник. Так, зараз вам покажу. Ліжко. Двоповерхове ліжко. Дітям взагалі клас, вони так люблять це, їм дуже подобається. Так, що ще диванчик є. Така картина просила неподалік від ресепшена, ось з виглядом на басейн. Не обов'язково море, море десь там, але якщо у вас вид на море, йти вам доведеться досить багато часу. Там, я дивлюся, йде реставрація одного з корпусів. Ось так виглядає басейн. Але він холодний, він без підігріву. Ось якраз там от ви можете побачити головна будівля. Хоча діти купаються, дивіться тут. Я б не наважилась, чесно. А стосовно того, яка зараз погода, ну, сонячно, достатньо тепло, 24 градуси. Сьогодні 3 березня чи 2 березня. Щось на зразок цього. 29 у теплому басейні, 24 у морі. Тобто, в принципі, погода досить гарна, вітру майже немає, що це ж теж дуже супер. Для цього сезону, ось бачите, їздить маленьке таксі, підвозить людей, кому важко йти. Але часу курсування я, здається, і не бачила. Ну, ось такий балкончик, якби доволі таки гарно, все як завжди. Кондиціонер працює, тобто є все, всього достатньо, все супер.